Розгляд законопроекту про мобілізацію затягується. Найскандальніші пункти з документа прибрали, але з'явилися нові нюанси. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Яку відповідальність передбачили законодавці для ухилянтів та наскільки новий законопроєкт відповідає чинному законодавству, ми поговоримо із одеським адвокатом Ігорем Шавровим.
У мене два, два підходи до, ці, до цього закону: це юридичний і політологічний. Я, ну, враховуючи те, що вказаний законопроект є розробленим і поданий до парламенту, до Верховної Ради, значить, є нагальна потреба змінити систему. Але ті зміни, які є, вони є дуже жорсткими, вони, на мій погляд, є необґрунтованими. І тому виникає наразі проблема з їх прийняттям. Ми знаємо, що систему хочуть вибудувати таким чином, щоб примусити, саме примусити всіх прийти до територіальних центрів комплектування. Але, на мій погляд, треба розпочинати з, навпаки, заохочувальних заходів. Наприклад, забезпечити соціальне забезпечення мобілізованих і гарантувати їм, що їх сім'ї в разі якоїсь халепи не будуть викинуті державою і отримують гідні умови соціального забезпечення. Це і пільги, це і грошова компенсація. Також це стосується саме заробітних плат військовослужбовців. Також це пов'язано з ротацією. І з цього, з цих заохочувальних заходів потрібно розпочинати. Вчора на засіданні Комітету Верховної Ради була проголосована правка, відповідно до якої виключили з законопроекту весь блок, пов'язаний з відповідальністю за порушення законодавства. А коли на другому курсі університету, юридичного університету вивчають, як будується право, то ми розуміємо, ну, говорять, що без відповідальності диспозиція статті не буде працювати. Тобто вчора фактично була повністю вбита, вбитий, вбит, вбиті всі, так, так скажемо, норми зобов'язуючі. І тому я і у себе там в соціальних мережах казав, що взагалі немає сенсу зараз обговорювати вказаний законопроект, тому що ті обговорення, які йдуть там в парламенті, вони наразі на стадії заговорювання питання, а враховуючи те, що комітет там майже місяць обговорював вказані питання без голосувань, і на першому голосуванні ми бачимо, що відбувалося, то це тільки підтверджує вказану позицію. Також слід зазначити, що мобілізація без даного законопроекту нікуди не дивалась, не, не пропала. Вона була, є і буде, тому що відповідно до указу президента, який затверджений Верховною Радою, вона триває. І будуть зміни, не будуть, не будуть зміни, вона буде йти своїм, своїм чередом відповідно до встановлених планів. І це треба розуміти. Наразі у нас діє законодавство, і воно, не можна сказати, що воно погане. Воно працює вже два роки, і є якась практика правозастосування вказаного законодавства. Це подобається кому-то чи не подобається кому-то, але вона є. І навіть судова практика відповідно до чинного до діючого законодавства сформувалася. І тому запроваджувати е, такі великі зміни е, наразі, ну, треба поміркувати. Якщо ви пам'ятаєте прошлий законопроект, е, там було насправді два законопроекти. Один законопроект запроваджував саме зміни до законодавства про мобілізацію, а другий законопроект запроваджував відповідальність за порушення вказаного, вказаного законодавства. І цей другий законопроект не був відозваний Кабінетом міністрів, а він наразі є в парламенті. І я так думаю, що можливо буде якийсь, якийсь гібридний варіант, пов'язаний з саме великими штрафами. Але, ну, побачимо, тому що дійсно там блокування рахунків і проче, це, ну, трохи перегиб, але якщо особа не сплатить штраф, то це призведе до блокування рахунків і тому інше. Прошлий законопроект передбачав штрафи там приблизно десь двісті, там сто-двісті тисяч гривень. Тобто, ну, досить великі, дуже великі. І очевидно, що якщо особа не сплачує такий штраф, і він переходить в стадію примусового виконання, то виконавча служба заблокує рахунки, арештує майно і тому інше. Тобто все це, все те, що вже вчора було знято з розгляду. Я зроблю посилання на президента, який казав, що мобілізація – це в першу чергу питання справедливості. Але дійсно немає справедли-, нічого справедливого в тому, що особи, які заробляють більше там тридцяти п'яти тисяч гривень, можуть отримати бронювання, а більшість осіб, які заробляють менше, не отримують бронювання, враховуючи те, що, наприклад, в Одеській області, якщо я не помиляюсь, середня заробітна плата двадцять тисяч гривень. Тобто середня температура по палаті каже, що ніхто в Одеській області не отримує бронювання за цим принципом. Але також я розумію, чому виникла вказана норма, вказана пропозиція, тому що Це розтяжка на поповнення державного бюджету. Ну, враховуючи те, сам, саме навіть не державний бюджет, а місцевий бюджет, тому що грошові кошти від ен де еф ел, вони в першу чергу йдуть до місцевого бюджету. Враховуючи те, що ну, з державним бюджетом у нас є деякі проблеми з наповненням, і, відповідно, з місцевими ну, нічого, ну, не краща ситуація, я так розумію. Проблема вже існує, тому що чим більше людей працездатного віку ти мобілізуєш, тим менше платників податків ти маєш. Ну, це очевидно, це як перетикання із одного суду в інший суд. І ця проблематика, вона нікуди не, не, не дінеться. Вона може дітися, якщо в країну будуть повертатися люди. Тільки, тільки так.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.